В якийсь момент я зрозуміла, що хочеться мати стабільну сучасну професію, яку можна взяти з собою, знаєте, будь-куди, в будь-який куточок світу. Вирішила не відкладати надовго, а одразу почала шукати роботу. Отримувала до 120, потім все зросло до $700. Пройшла технічне інтерв'ю, і мене взяли на джуніор-позицію з зарплатою $1000.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас сьогодні на нашому інтерв'ю. З нами сьогодні ще одна наша випускниця Інна. Я її попрошу розказати про її досвід щодо навчання та її потім наступний шлях. Інна, розкажи трошки про себе.
Я до повномасштабного вторгнення взагалі жила в Рівному, працювала в офісі адміністратором у стоматології, але у 2022 році ми з дитиною виїхали до Польщі. Спочатку, звісно, планувала одразу повернутися, думала, що, звісно, війна так не затягнеться, але все затягнулося, працювала в кав'ярні, на складі, насправді, де я тільки не працювала, щоб просто якось, знаєте, триматися на плаву і мати хоч якісь додаткові гроші, і взагалі згадую той страшний період складно. Але в якийсь момент я зрозуміла, що хочеться мати стабільну сучасну професію, яку можна взяти з собою, знаєте, будь-куди, в будь-який куточок світу, де б я не знаходилась, в Україні чи в Польщі. І я побачила тоді рекламу про професію тестувальник сайтів і вирішила спробувати, чому ні?
А чому з усіх напрямків IT саме тестування?
Мені хотілося, щоб щось, знаєте, що можна швидко освоїти без додаткового навчання чи якихось складних технічних знань. І тестування тоді здалося мені чимось зрозумілим. Ну і ще важливо, ця професія справді завжди затребувана, і я думаю, що завжди в мене буде робота.
Я знаю, що ти працювала під час навчання. Як проходило навчання в такому темпі і чи в тебе вдавалося його поєднувати з роботою?
Чесно кажучи, не завжди було легко, я підробляла, і плюс дитина була на мені. Але відверто вам скажу, формат курсу дуже легкий, зручний, можна навчатись будь-коли і в своєму темпі. Відео короткі, і все пояснено, абсолютно доступно. І якщо щось не зрозуміло, є підтримка, і можна перепитати в будь-який момент. Це не просто теорія, а з першого уроку це була справжня підготовка до роботи в ІТ.
Інна, розкажи, будь ласка, як ти знайшла свою першу роботу в IT?
Після курсу я вирішила не відкладати надовго, а одразу почала шукати роботу. І все, що казала на курсі, пригодилося, ще був такий ентузіазм, тож я одразу оформила свій профіль на Djinni і LinkedIn і почала шукати всякі невеличкі фріланс-проекти, щоб, знаєте, просто набити руку. І вже за 2 тижні я отримала перший проект, було потрібно протестувати мобільну версію сайту. За 1,5 дні роботи я отримала близько $120.
Це окей для першого старту, для фрілансу. А скажи мені, будь ласка, а потім тобі вдалося Вийти на стабільний дохід та знайти стабільний вже проєкт.
Так, я, як я казала, спочатку подавалася на дрібні фріланс-проекти, отримувала до 120, потім все зросло до $700. І потім мене запросили, я так рада, дуже в європейську компанію. Пройшла технічне інтерв'ю, і мене взяли на джуніор-позицію з зарплатою $1000. І в минулого місяця був перегляд зарплат, таке часто в європейських компаніях, і вони вже пообіцяли мені, що будуть платити $1300. Дуже пишаюсь собою.
Я тобою теж пишаюсь, бо це доволі таки непоганий дохід для джуніора, бо я знаю хлопців та дівчат, котрі починали з джуніора з набагато меншої зарплатні. Я взагалі починав там з $200, але це було дуже давно.
Я працюю віддалено, про що і мріяла, де б я не знаходилась, з будь-якої країни чи точки міста я можу працювати.
Ну, у цьому є фішка IT, тож дякую тобі за відповідь.
Дякую вам.
Що ти від себе порадиш тим, хто зараз за кордоном і вважає, що нічого не вийде?
Ви просто почніть, повірте в себе, зрозумійте, що ви це робите для себе. Я думаю, що варто спробувати, як я. Я взагалі не знала, це для мене було щось нове. Я просто побачила рекламу, і в мене все вийшло, тож і у вас вийде.
Дуже круто звучить. Дякую, друзі. Я також сподіваюся, якщо вийшло в Інни, у вас вийде, бо Інна не єдина наша випускниця. У нас багато вже студентів випустилось та знайшло свою роботу. Дякую. Я тобі бажаю швидкого кар'єрного зростання. У разі потреби звертайся до мене за кар'єрними консультаціями.
Дякую.
А вас, друзі, я очікую на навчання. Всім щастя, здоров'я, успіхів. Не сумнівайтесь, все вийде.
Так, па-па.
Па-па.